То це іменно жителі Волинської області реалізовують, а не він. Мій підзахисний до цього абсолютно не причетний. Він займається розборкою, чи йому здають на розборку ці бувші використанні машини, які він продає запчастини, що в тих машинах, які, хто оставляє документи, хто які речі і так далі. Він за це не несе, ваша честь. Те, що у нього знаходяться ці документи, це не свідчить про те, що він через митний кордон України відповідним там шляхом чи способом їх віз і це сховав.
Допитані свідки, які здійснювали ввезення на територію України цих транспортних засобів, стверджують, що саме на замовлення особи, яку представляє на даний час представник власника майна, ввозилися в якості гуманітарної допомоги транспортні засоби. У подальшому вони передавалися певному колу осіб, які не надто були відомі свідку, і жодного разу не передавалися ніякому військовослужбовцю, і акти прийому передачі безпосередньо водієм не складалися, не передавалися.